Добрий день! Знаходимося на полі одного із господарств в Україні, але ситуація доволі типова і можна з нею зустрітися достатньо часто. Немає в агрономії універсальних рішень або універсальних продуктів, внесення якого могли би одночасно закрити всі питання. І найгірше в цій ситуації це коли альо по телефону: дай ну мені, будь ласка, якогось гербіциду від злаків на ту чи іншу культуру, чи від дводольних тих чи інших. Склали ґрунтову схему, думали, що універсальне рішення, склали страхову схему, а проходить час і знову ж таки телефонний дзвінок, каже, ваші продукти, напевно, не дуже добре працюють, приїдьте, подивіться. І коли виїхавши на поле, подивилися, ми бачимо, що відсутні, можна сказати, і злакові бур'яни, і дводольні. В принципі, ґрунтова схема працює, але є падалиця проса, яка практично не контролюється або дуже слабо контролюється протизлаковими ґрунтовими гербіцидами. Коли почали вивчати історію поля, виявилося, що 3 роки тому на цьому полі було посіяне просо. Для того, щоб уникнути таких ситуацій і до мінімуму звести ризики, потрібно враховувати якомога більше факторів. Чим більш детальніше ми вивчимо історію поля, чим більше факторів ризиків ми зможемо врахувати, тим більш точними будуть наші рішення. Відповідно, вже по факту ситуації, яка склалася на полі, ми вимушені змінити нашу систему страхового захисту, будемо вносити протизлакові гербіциди, рим з діючою речовиною римсульфурон з нормою 40 грам, плюс 0,6 літра на гектар мусссон, діюча речовина нікосульфурон. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди.